Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Пам'ятаєте, колись я вже розкладала карти в рукавичках. Зараз знов вирішила це повторити. Спробувати, чому б ні. Тобто, сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень, тобто з 5 по 11 грудня 2022 року. Прогноз, звісно, для України. Ну, а там як вийде, як відлуння буде цих подій в Україні на увесь світ. <clears throat> Трохи захворіла, голос не такий. Ну нічого, працюємо, треба працювати. І так, тобто, що ж чекає на Україну на наступному тижні? Маленька кубка нам показує фон тижня, а велика кубка деякі подробиці, що чекає на Україну на наступному тижні. Так. Дивимося. Ну, взагалі-то будуть якісь великі сподівання, великі очікування, но може бути якісь, ну, щось не збудеться так, як мріялось. Обман, омана. І це буде, ну, <clears throat> звичайно, десь на верхівці. І вони щось там будуть мутити так, що можуть <laughs> зробити щось погане навіть самим собі. І, ну, це така, мабуть, ну, люди не дуже люблять працювати. Люди хочуть отримувати гроші. Бачите, тут гроші, тут гроші. А ця картка взагалі показує, так би мовити, жіночку <laughs> на утриманні. Тобто якісь будуть не дуже гарні справи, темні справи якісь, оборудки чи щось таке. І це буде неприємно. Але були якісь сподівання, щось нам обіцяли, а насправді буде не так.
Кудись ці гроші випаруються. <clears throat> Ну, якщо ми це перекладемо на бізнес чи роботу, то це теж може виглядати так, що ці гроші підуть, ну, мабуть, ці гроші можуть піти на святкування Нового року, мабуть, <laughs> щось, на якісь прикраси, на якісь покращення офісу, <laughs> робочого приміщення і все таке інше. <clears throat> Ну і спочатку буде вважатися, що це гарна ідея, і якби всі будуть за, а потім виявиться, що це деяке марнотратство, але, мабуть, все щось вдасться зекономити. Ну і тобто і для родини це можна так сказати, мабуть, <laughs> жінка дуже захоче чогось яскравого, чогось святкового, і будуть мудрити, передумувати, ну і не дуже вийде, як не так сталося, як здавалося, так? Ну і якщо ми кажемо про здоров'я, то це може бути якась нервова напруга, і від цієї нервової напруги хтось може видумати собі якусь хворобу. І таку хворобу, щоб покрасуватися цією хворобою, ну якось так. Тобто, якщо ви будете лежати вдома, і вам <laughs> захочеться одягти щось таке красиве, полежати вдома в красивому одязі. Ну, це не дуже гарна ідея, але отак виглядає. Тобто, друзі, будемо уважні. Якщо ми будемо уважні, то все ж таки вдасться зекономити і не займатися марнотратством. Але це треба дуже гарно думати, прораховувати все. Мрії гарні, а як воно буде насправді, це залежить цілком від вас. Це не приговор, це не вирок. Може бути так, може бути так, може бути так. А як ви зробите, так і буде. Ну, краще десь між цими двома. Або це теж неплохо. Як би це все об'єднати, якщо хочете це об'єднати, звертайтесь, розкажу, як це зробити. Добре, друзі, дякую за увагу. Пишіть ваші запитання. Дякую тим, хто допомагає каналу. Реквізити під відео.
І до зустрічі! Слава Україні!